Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Хочете приготувати смачну та ніжну страву, яка ідеально підійде до святкового столу? Тоді це куряче філе у вершковому соусі з грибами. Це просто неймовірно смачно. Як я його готувала, дивіться далі. Для приготування знадобиться 4 курячих філе, 100 г твердого сиру, у мене моцарела, 1 цибулина, 2 часничка, вершкове масло для обсмажування, 300 г печериць, базилік 1 чайна ложка або орегано за вашим смаком, 200 мл вершків високої жирності, у мене 33%, сіль, перець та олія. В першу чергу потрібно обсмажити куряче філе. Для цього підготуємо його так. Відрізаємо мале філе. Велике філе дивимося, чи нам тут все добре. Якщо якийсь там жир, якісь частинки, які нам не подобаються, відрізаємо та розрізаємо вздовж навпіл. Ось і все. Будемо смажити такими шматочками, порційними. Підготовлені шматочки підсолюю з обох сторін. Зараз це буде. Приперчую та посипаю базиліком. Зверніть увагу, що філе я не відбиваю, нічого більше з ним не роблю. Так замариную зараз усі шматочки. Пательня розігріта, додала рослинної олії та викладаю філе для обсмаження з кожної сторони по 3 хвилинки до рум'яної скоринки. Трошки обсмажилось, зараз оберну. Потім, якщо недостатньо буде обсмажено на цій стороні, можна ще раз обсмажити. Ну, я маю на увазі ще раз повернути на другу сторону. Для мене це вже вистачить. Не готуйте його до повної готовності, адже воно у нас ще буде протушковуватися у вершковому соусі. Так обсмажую усі шматочки філе. Поки куряче філе обсмажується, підготуємо решту інгредієнтів. Печериці нарізаю такими слайсами. Можете використати будь-які гриби, які маєте. Там білі, можливо, комусь гливи. Гливи, тільки пам'ятайте, вони дадуть такий сіруватий колір вершковому соусу. Тож, якщо плануєте на святковий стіл, смачно, але не дуже привабливо. Цибулю нарізаю кубиками.
Часник я вже пізніше до самого соусу потру на терці, а ось сир потрібно все ж таки заздалегідь натерти. Сир натираю на крупній терці. Тим часом всі філе обсмажилися, йдемо готувати соус. У ту ж саму пательню додаю вершкове масло, викладаю цибулю для обсмаження, обсмажую, поки вона трошки не пом'якшає. Сюди ж до цибулі додаю гриби. Обсмажуємо гриби 5 хвилин. Гриби ще до кінця не обсмажились, але потру сюди чесничок, хай він разом з грибами тушкується. Ось так просто до пательні. Гриби готові. Додаю вершки і доводимо цю всю масу до кипіння. На цьому етапі додаємо сир та вимішуємо до однорідної маси. Сир, звісно, починає плавитись. Ось такий у нас густючий вершковий соус виходить. Все, окремо його тут більше немає що кип'ятити. Додаємо усе куряче філе. Ось так буду його туди якось намагатись розмістити. Подивіться, скільки у нас тут ще соку налилось. Якщо у вас пательня меншого розміру, то може якось у більшу каструлю перелити і ось так полити його соусом, поєднати. Філе із соусом протушковуємо ще 5 хвилин. Зараз які шматочки вже в соусі, то я їх буду змінювати місцями. Ну, все повинно вміститись. І ось цей сік також виливаю до пательні. Ось так залишаю його в цій пательні на 5 хвилин. Ось і готова наша страва. У якості гарніру вдало буде картопляне пюре, дуже ніжне, яке ідеально підкреслить вершковий соус. Можна подати із будь-якими макаронними виробами, із тальятеле або фетучині, рисом або булгуром, якщо хочете легший варіант. А який гарнір оберете саме ви? Давайте скуштуємо. Дуже ніжне, соковите та ароматне вийшло. Хто вже уявив цей смак? Ставте лайк, пишіть у коментарях, з яким гарніром ви б її подали. І, звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти. До побачення, до зустрічі в наступних відео!